Ти хочеш знати, як правильно пройти карпатську терапію, як познайомитися правильно з карпатськими секретами. Я правильно тебе розумію? І ти багато дивився різних відосів, де люди, які мають досвід, і зауваж, ті люди займаються практиками не менше, ніж декілька років. Ми не говоримо за один рік, ми говоримо за декілька років. І ти чув, що допомагають покращити сон, ти чув, що допомагають покращити нервову систему, ти чув багато плюсів, які допомагають саме карпатська терапія. Да, це так. Але чи вийде це в тебе? Це питання номер один. Перше питання. Як ти збираєшся до того питання підійти зі своєї сторони? Чи ти розумієш, що тут важлива практика з тої сторони, що досвід якої людини, з якої людини ти працюєш і у якої людини ти береш рецепт для себе, скажімо так, простими словами. Хтось тобі скаже, бери відломуй там пів шляпки, приймай пів шляпки. Ну, хтось іде таким шляхом, да? Хтось там ще якусь ерунду говорить. А я тобі поясню, що це є в першу чергу мікродозування. І воно не наполягається в тому, щоб постійно робити одно і те саме дозування. Воно дуже часто змінюється. І ці зміни треба робити правильно. Треба обов'язково підбирати під твою вагу. Чи ти жінка, чи ти чоловік. Може бути жінка, яка важить 50 кг, може бути чоловік, який важить 100 кг, 130 кг. В кожного різна вага, різні вікові обмеження. Тому потрібно це робити з професіоналом. Термін мінімальний, який ти можеш сказати, це мінімум 4 місяці. Да. Якщо ти хочеш просто, а я попробую на один місяць часу, ну таке не працює. Ти можеш відчути щось, можеш нічого не відчути. Відповідно, зневіришся і будеш жити далі своїм тим життям, яким ти живеш. Розумієш? Тому, скажімо так, перший місяць це є тільки знайомство. Так? Твій організм звикає до даного продукту. Це означає знайомство. Ти можеш отримати перші симптоми, але ще не результати. Це тільки симптоми. Тобто перше, друге, третє, четверте, п'яте. Тут багато дуже є критеріїв, які є дуже важливими. І цей момент треба ретельно вивчати. Ти можеш зателефонувати до мене, написати до мене для того, щоб вибрати собі правильного провідника і пройти це все правильно. Взнати, які саме тобі потрібно мікродози, чого саме, які питання ти хочеш вирішити. Тому що є ж питання, які треба вирішувати, наприклад, з мозгами, да, з пам'яттю, з головою, відновлювати нейронні зв'язки.
Треба відновлювати, наприклад, нервову систему, покращувати сон, покращувати енергетику. І це все, що я назвав, це вже три продукти. Три продукти. Не одним тільки червоним капелюшком це вирішується. І це дуже важливий момент, який багато хто не розуміє. А в загальному багато хто з людей починає проходити карпатську терапію, і вона їм не заходить. Вони починають тошнити, у них буває діарея. Да, уявляєш собі? Тому треба брати зелені коктейлі, проходити очищення організму від токсинів, від шлаків. Тому що яка твоя їжа? Що ти їш? Ти ж переважно їш там макарони, хліб, цукор. Отакі моменти, да? І це все токсини, які забивають, скажімо так, твою ЖКТ. Тому очищення треба так само проводити. Моментів дуже багато. Ти маєш вибрати собі провідника, з яким провідником ти будеш працювати і який провідник тобі допоможе вирішити твої питання. Таким чином це працює. Самому буде складно. Самому ти будеш бігати по трансляціям, шукати інформацію, в одного то запитаєшся, в другого то запитаєшся, в третього це запитаєшся. А в результаті твій організм індивідуальний. І треба знати підхід до тебе, і треба з тобою працювати, щоб тебе вивчати. Це відбувається таким чином, що ти проходиш певних, наприклад, етап в 2 тижні, ти віддзвонюєшся до мене, ми з тобою спілкуємося. Ми з тобою обговорюємо, як в тебе пройшли тих 2 тижні. Розумієш? І так на протязі 4 місяців. Тому це дуже серйозне питання, до якого не можна легковажно ставитися. Займайся карпатською терапією з професіоналами. Телефонуй, пиши мені в особисті, я з тобою на зв'язку.